Вправа 254. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Бачимо в першому завданні 7 п'ятнадцятих мінус 1 шоста і мінус 1 десята. Ну що ж, для того, щоб виконати віднімання, нам потрібно звести усі ці дроби до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, 15 у нас не ділиться ні на 6, ні на 10. Але якщо ми 15 помножимо на 2, у нас буде 30. 30 поділиться і на 6, і на 10. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника до 30. Ну, якщо так, то тоді дописуємо, який у нас буде додатковий множник до 7 п'ятнадцятих. Це буде 2. До 1 шостої це буде 5. І до 1 десятої це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 2 помножити на 7 це буде 14 тридцятих. Потім відняти 5 помножити на 1 це буде 5. 5 помножити на 6 тридцятих. Ну і відняти 3 помножити на 1 це буде 3. А в знаменнику 10, що множиться на 3, це буде 30 тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, то виходить, що віднімання можна виконати з чисельниками. Записуємо тоді, що це буде 14 мінус 5 і мінус 3 тридцяті. Тридцятих. І це дорівнює. 14 мінус 5 це буде 9, 9 мінус 3 це буде 6. То ми записуємо тоді, отже, записуємо 6 тридцятих. Є? Ну що ж, 6 тридцятих ми можемо скоротити на 6, то записуємо, що це ми можемо записати як 1, що множиться на 6, а в знаменнику 6, що множиться на 5. Тоді на 6 і чисельник, і знаменник скорочуємо, то в нас залишиться 1 п'ята. Це вже нескоротний дріб. Так і залишаємо. Переходимо до наступного, до другого завдання. Бачимо 9 десятих мінус 7 п'ятих плюс 4 п'ятнадцятих. Ну що ж, для того, щоб виконати ці дії, нам потрібно звести дроби до найменшого спільного знаменника. 15 не ділиться на 10, але 15, що множиться на 2, буде 30, воно поділиться на 10. Зводимо до найменшого спільного знаменника 30. Ну, гаразд, тоді 9 десятих, додатковий множник у нас буде 3.
7 п'ятнадцятих додатковий множник у нас буде 2, і 4 п'ятнадцятих додатковий множник у нас буде також 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 3 помножити на 9 це буде 27. 3 помножити на 10 тридцятих. Так, відняти. Далі 2 помножити на 7 це буде 14. 2 помножити на 15 тридцятих. І додати. 2 помножити на 4 буде 8. 2 помножити на 15 тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, можна ці самі дії виконати і з чисельниками, тому що знаменники в нас однакові, або можна спочатку виконати віднімання, а потім додавання, і так, і так можна. Ну що ж, записуємо тоді, ну давайте, наприклад, запишемо спочатку віднімання, що це буде 27 мінус 14 тридцятих, додати 8 тридцятих. І це дорівнює. 27 мінус 14 це буде 13. Записуємо 13 тридцятих. Додати 8 тридцятих. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники. То в чисельнику у нас буде 13 плюс 8 тридцятих. І це дорівнює 13 плюс 8, це буде 21 тридцятих. Так? Давайте будемо скорочувати. На 3 тут можна скоротити. То 21 записуємо як 3, що множиться на 17, на 7, а 30 запишемо як 3, що множиться на 10. Ну що ж, скорочуємо тоді на трійку і чисельник, і знаменник, то у нас тоді вийде 7 десятих. Є? Це вже нескоротний дріб, його, в принципі, можна записати і як 0,7 у вигляді десяткового дробу. Залишимо у вигляді натурального дробу. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 7 вісімнадцятих мінус 1 п'ята плюс 1 дев'ята. Для того, щоб ми могли виконати тут дії, нам потрібно звести всі ці дроби до спільного знаменника. Який у нас буде найменший спільний знаменник? Ну, дивіться, 5 – це просте число. Ну і 5 і 18, найменший спільний знаменник буде дорівнювати добутку цих чисел. 5, що множиться на 18, це буде 5 на 10 – 50, 8 на 5 – 40, 90. Тобто 90 це тут буде найменший спільний знаменник в цьому випадку. Ну що ж, гаразд, то зводимо до 90, то який тоді додатковий множник до 7 вісімнадцятих? Це буде 5. До 5 це буде 18. Ну, а до 9 це буде 90, 10.
Ну що ж, записуємо тоді, що вийде. Отже, 5 помножити на 7 – це буде 35. 5 на 18 – це 90. 35 дев'яностих мінус 18, що множиться на 1, це буде 18. 18, що множиться на 5, це буде 90. Мінус 18 дев'яностих і додати 10, що множиться на 1, це буде 10. 10, що множиться на 9, це буде 90. 10 дев'яностих. Ну що ж, гаразд. Тут можна виконувати спочатку віднімання, або спочатку віднімання, а потім додавання. І так, і так можна. Можна взагалі записати один знаменник 90, а в чисельнику записати всі дії. І так, і так можна. Ну що ж, давайте, наприклад, запишемо, спочатку виконаємо віднімання, то ми записуємо буде 35, відняти 18 дев'яностих. Ну, а потім додамо 10 дев'яностих. І це дорівнює. 35 мінус 10 – 25, 25 мінус 8 – це буде 17. Тобто записуємо 17 дев'яностих. Потрібно додати 10 дев'яностих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Знаменник у нас однаковий, це 90, то додаємо тоді чисельники, буде 17 плюс 10. Записуємо 90-х. Ну і 17 плюс 10 це буде 27 дев'яностих. Є? Ну що ж, тут можна винести за дужки 9, можна винести за дужки, а і в чисельнику, і в знаменнику. Ну, або поділити на 9 чисельник і знаменник. То 27 запишемо як 9, що множиться на 3. Ну, а 90 запишемо як 9, що множиться на 10. На 9 тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо, то в нас тоді вийде 3 десятих. Це вже буде нескоротний дріб. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.